Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну, гра склалася складно, була дуже в'язка гра, ми повинні були грати набагато швидше. Я вважаю, що швидка гра – це саме та гра, за рахунок якої ми можемо перемагати. Також ключовий фактор, я вважаю, це те, що ми програли підбирання на своєму щиті. Дуже великий показник 23 offensive rebounds – це дуже багато. Нам треба це ісправляти, вирішувати. Бажання у хлопців є, але деякі компоненти залишають бажати кращого, можна так сказати.
<laughs> Ну, по-перше, треба багато кого привітати. По-перше, я вітаю команду Києва з перемогою абсолютно заслуженою. По-друге, я вітаю миколаївських уболівальників з поверненням миколаївської команди до Суперліги. Ну, на мій погляд, результат сьогоднішньої гри абсолютно закономірний, хоча у першій половині, коли ми повели 10-5, склалось враження, що ми можемо не тільки на равних, а взагалі там якось відірватися. Але у нас дуже молода команда, і тільки Максим Зайцев та Максим Сафонов мають певний досвід гри в Суперлігі. Можна сказати, не певний, а впевнений досвід. А решта хлопців, може бути, Гарбар Олександр в прошлому сезоні мав деякий час у Рівному. Решта хлопців без досвіду Суперліги. З великим бажанням, але без досвіду. І доки хлопці тримали свій фокус на тій установці, яку дали хлопцям тренери, ми грали рівний баскетбол. Ну, фактично, це було 20 хвилин, може 22 хвилини. А далі хлопці розгубились і перестали виконувати наші завдання. Було багато дуже легких лейапів. І в цей час Київ-Баскет зробив ривок 10-12 очок і за счет цього перемог. К тому же можу сказати, що ми так і не змогли справитися з Сушкіним. Ми особисто готувалися на нього і там даже підготували спеціальну тактику для нього, но і вона не сработала, і хлопці індивідуально не змогли його остановити один в один. Цей гравець зробив цю різницю, яка сьогодні була на табло.
Да, я ще хотів подякувати миколаївських уболівальників, які прийшли сьогодні. Їх було ну, десь більше там 20, усі прийшли, нас привітали, сказали, що усі ну, дуже задоволені, що мають таку можливість навіть у Києві прийти підтримати свою команду. Ми не будемо посипати голову пеплом. Я подякував команді в роздягальні, що вони намагались виграти і віддали усі сили сьогоднішньої гри. Але сьогодні Київ-Баскет команда більш високого класу, ніж Миколаїв. Але наприкінці сезону побачимо, хто буде краще.
Ну, по-перше, я вітаю теж всіх з початком сезону. Враження від гри. Перша половина дуже погана, так, а в другій половині ми зібралися і почали грати наш баскетбол швидкий. Плюс по втратам у нас було 12 втрат у першій половині і у другій 5. Ну, тобто ми більш тримали м'яч добре. А так, вітаю свою команду з перемогою і готуємося далі.
Дякую. Ну, по-перше, всіх зі стартом сезону, так. Дуже відчувається, що сезон буде важким, тому що дуже багато команд поміняли ростери, да, з'явилися нові, нові легіонери в командах, і по два, і по три легіонери, тож буде важкувато. Ми трошки омолодилися, скажімо, навіть про те, що в нас, скажімо, в минулому році була молода команда, так, то ми ще молодше стали, я вважаю, і думаю, це по першій грі це дуже видно, так, вболівальникам, так, вони це бачать, думаю, і я прошу вболівальників трошки набратися терпіння для того, щоб ми почали показувати більш змістовний баскетбол. Так, нам потрібен час, молодим гравцям потрібно адаптуватися, вивчити схеми всі в захисті, в нападі, так, і тоді ми будемо більш ефективними. Поки що цю гру заносимо в актив за бажання, так, за енергію в захисті, за енергію на підбираннях. Тобто ми сьогодні перемогли за рахунок самовіддачі, енергії, за рахунок більшого бажання. Причому я не можу сказати, що Миколаїв вийшов і погано грав. Ні. Дуже, дуже пристойна команда сьогодні з Миколаєва зіграла. Так, також молода команда, дали справжній бій. Але дуже багато в нас на наших, скажімо так, наказали за наші Я не можу сказати навіть, що це були якісь втрати або ще щось так. Тобто спілкування в захисті не вистачало. Так? Тобто за оці всі моменти, які дрібні, але іноді за них наказують більше, ніж за якісь втрати м'яча, скажімо так. Тому сьогодні дуже багато наших помилок, скажімо так, в захисті призвели до того, що Миколаїв набрав багато легких очок. Причому легких очок, я ж кажу, що не після втрат, так, тому що тут там 12-13 більш-менш однаково, так, а за рахунок помилок саме в захисті на комунікації, скажімо так. Але, в принципі, за рахунок працьовитості, за рахунок енергії, самовіддачі сьогодні забрали цю гру. І все більше і більше нам треба переходити до якості гри в нападі більше, ніж на емоціях грати.
Тренер Миколаєва відзначив ваші 23 підбирання в нападі сьогодні. Якими аспектами в грі ви особисто задоволені, якими не задоволені?
Ну, я ж сказав, що так, це енергія на підбираннях в нападі у нас 23, 12 командних, тобто навіть якщо ми не збирали м'яч, ми від суперника м'яч виходив в аут кудись, так, то ми мали можливість екстра офенс, так, зайвого нападу, і це дуже добре. Погано, що ми 11, я хлопцям сьогодні на передматчевій, скажімо так, на мітингу так сказав, що 8 максимум даю вам, щоб Миколаїв вас забрав, але сьогодні 11, так. Ось, але, в принципі, ми розуміли, що там є наша, скажімо так, перевага на підбираннях, так, і ми мали бути агресивними на підбираннях в нападі, і баскетбол рухається трошки так в сторону того, що всі 5 гравців вже приймають участь у підбиранні в нападі, тому це дуже, дуже, скажімо так, важка праця, але ми її робимо, і слава Богу, що сьогодні вона принесла результат. Але по нападу скажу, що дуже багато сумбурних атак, дуже багато поки що ми беремо гру на себе, скажімо так, і дуже багато атак з дриблінга, хоча ми хочемо, щоб м'яч рухався, і ми знаходили більше, скажімо так, атак підготовлених і атак, доведених до логічного завершення.
Завтра граєте з Кривбасом, у них новий тренер, оновлена команда. Що ви хочете бачити від своєї команди завтра?
Все те саме. Ми ще будуємося, ми ще знаходимо свою гру, взаємодії і так далі, тому все те саме, енергія, захист, максимальна самовіддача, так, і те, що я казав до цього, це переходити від кількості якихось так до якості, скажімо так. Чим більше у нас буде завтра якісних атак, якісніших, ніж сьогодні, тим нам буде простіше грати в нападі.